Берліні відбувається за посередництва канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він, щоправда, був присутнім лише на початку зустрічі і після короткого привітання покинув залу переговорів, пише видання Handelsblatt. Сьогодні у перемовинах візьме участь президент Фінляндії Олександр Стубб. Заради цього, як українсько, як повідомляє видання Іле, він скасував свою поїздку до Сполучених Штатів Америки. І щодо представників обох держав, то з української сторони участь у переговорах бере президент Володимир Зеленський, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, перший заступник міністра ем зе ес Сергій Кислиця, радник глави Офісу президента Олександр Бевз, а американську делегацію представляє спецпосланець Трампа Стів Віткофф та зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Більше про це і не тільки ми поговоримо вже із нашим наступним гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, до нас доєднується. Вітаємо.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякуємо, що з нами, пане Андрію. Тож, те, що ми почули, так, у дописі у мережі X Стів Віткофф, спецпосланець, написав про значний прогрес. Втім, як зараз нам розцінювати цей значний прогрес, як у Штатах безпосередньо сприймають перебіг перемовин?
Ще багато не розуміємо, що відбувалося. Я пам'ятаю дуже, як посол Кислиця раніше у Майамі та трохи обмежив всіх журналістів, що аж поки ви почуєте, що діється в кімнаті, зачекайте ще. І так само цього разу е, всі голоси з України, це не є ті включені у процедурі, але представники, речники всім кажуть успокоїтися, аж поки певні деталі вийдуть, по суті обговорення. Я це згадаю специфічно у різниці між українському дипкорпусу, як і американському. Америка створила свій наратив, який вона дуже, не тільки Америка, я кажу специфічно Білий дім, наратив, який вони просували через ЗМІ, що Америка не хотіла брати участь, аж поки були якісь домовлення, що буде документ підписаний, що існує якийсь документ, що всі чекають на Україну, щоб підписати. І це наратив, який створив її. Але дипкорпус Амер... України, з другого боку, розширює підтримку і зв'язки. Я знаю, що через останні кілька днів не тільки виступала посол України через американському ЗМІ, але багато кількість прямі розмови і зустрічі мала в Конгресі. Втім, що будь-яка угода, як це буде ратифікована в Конгресі, треба, щоб підтримали це конгресмени і сенатори, і щоб вони мали зрозуміння, про що є обговорення тут, про що є ті надзвичайні втрати, яка Україна отримала під час цієї війни, і як треба поводитися проти ворога.
То е, зараз тепер ми не маємо певні деталі, але ми можемо бачити, як працюють ці е, обидві наративи з, з одного боку і іншого, е, з американського і українського, щоб створити розуміння. Е, ну, є одне, один огляд з Америки, а Україна хоче пояснити певну рівень е, втрати в Україні і чому такий наратив, що просто є документ і передати територію, не є так просто.
Пане Андрію, давайте пригадаємо, так, попередній раунд перемовин відбувався у Флориді, у Майамі. Тепер же ми говоримо про європейський такий переговорний майданчик, зокрема у Берліні. Як зараз можна сприймати тоді роль Європи, ну, зокрема, в очах Дональда Трампа, враховуючи попередні раніше так його закиди стосовно фактора, чинника, чи то так посередництва європейських країн? Почули навіть про те, що Олександр Стубб, президент Фінляндії, скасував свій візит до Білого дому, ну але частину вчорашнього переговорного дня тільки брав участь Фрідріх Мерц.
Знаєте, що відбувається з Білим домом, є цікаво, що сам президент Трамп, він прямо не, не, не має ті переговори, декотрі короткі розмови, але ми знаємо, що останню довгу розмову це був віце-президент Америки з президентом Зеленським. То цікаво мені, чи він ще хоче, чи навіть президент Трамп зацікавиться у цій процедурі. Ми, ми знаємо про ті всі сміхи щодо його премії миру, і він так хоче свою спадщину затвердити. Але фактично ми не бачимо багато поза тим у його риториці, у промовах, що він бере участь в тім. І е, я думаю, мене шокувало, як, яку центральну роль е, цей е, Мерц взяв у Німеччині. Не, не тільки що він прийняв всіх, що ми там зустрічалися, але хотів брати участь як середній посередник там. Е, як раніше, ну, нам треба, може, думати, яка центральну роль брала Ангела Меркель, і, може, це добре не взяло нас багато роками. Але дуже цікаво, що після специфічно, після цей натиск від Америки у листопаді, цей двадцять восьмий, двадцять вісім пунктів документ, який вийшов, і не тільки це, але національна стратегія безпеки Америки, яка специфічно висловлювала, що це є Європа, проти кого Америка боротиться. Я думаю, багато лідерів е, хочуть брати більш активну участь, бо вони розуміють, що це потенційно є майбутній цілий, е, ціла інфраструктура безпекова на цілої Європи, про що ми говоримо зараз.
Пане Андрію, говорячи про склад американської делегації, спецпосланець Трампа Стів Віткофф і його зять Джаред Кушнер, чому саме ці люди приїхали на перемовини, на вашу думку? Чого можна від них очікувати, які позиції?
Це просто позиція Трампа, що він передає справу дипломатії до таких осіб, а, і вони переконали, що він, вони можуть перетворити мир не тільки в Близькому Сході, але по різних районах світу. Як ми бачимо зараз тепер, не тільки проблеми існують у Руанді, Конго, у Камбодії, різні ті славні угоди президента Трампа зараз розпадаються, бо специфічно ми можемо е, згадати, що вони не мають гарантії безпеки, які Україна просить. То тут є важлива, важливий компонент і причина, чому ми бачимо по цілому світі, як Трамп не тільки два тижні тому хвалив себе, що він успокоїв світ, чи в Газі, чи в Камбодії, чи інших сферах. Бачимо, що без гарантії безпеки це не, це не означає, що війна закінчилася, це просто було анонс чи, чи е, імідж, чи піар. А то ми чекаємо, я думаю, Україна чекає, щоб додаткові кроки. Дуже цікаво, я би хотів згадати, коли ми згадаємо, хто з американського боку при столі е, сидів е, головний генерал НАТО, це е, генерал Гринкевич. Е, Це дуже важлива особа, і в новому пропонованому законопроєкті щодо національної безпеки Америки е, він отримав більше незалежне рішення поза секретар оборони е, щодо різні акції в Європі, які так само допомозі для України. Йому не треба перевірити з Білим домом ані з секретарем війни або <laughs> оборони Америки. То дуже цікаво, що він бере участь в їм, бо він буде фактично цей, чи ця роль Генштаб Америки в Європі буде думати про майбутні різні інфраструктури безпеки, чи буде якісь гарантії, чи ні. То важливо, що не тільки ті посередники Америки, Віткофф і Кушнер, але головний командувач американських збройних сил там.
Ну і посилаючись зараз на американське видання Axios, те, що вони отримали у коментарі від американського посадовця, що Штати можуть надати Україні гарантії безпеки, подібні до тих, що передбачені п'ятою статтею НАТО, договору про НАТО, які будуть затверджені Конгресом і матимуть обов'язкову силу. А отут одразу зустрічне питання, чи які зараз є шанси, що все це буде затверджено на рівні Конгресу, зважаючи і на заяву Віткоффа?
<laughs> Це, це є головна проблема. Ніякі з тих осьмеро угод, які е, ухвалив е, президент Трамп, що це його спадщина, вони не є, це не були угоди ухвалені через Конгресу. Е, я думаю, що Україна не тільки раз, але кілька разів е, не тільки мала підписані угоди з Америкою, але більшість тих не були е, з конгресового угоди. Я думаю, що Україна вже вивчилася, <laughs> що втім вони не можуть залишити до слова американського президента.
Бо з одного президента до другого може бути зміна думки, може бути зміна ідеології, але навіть у тих, які не мають зміни думки, я можу, я пам'ятаю дуже чітко, я був в Держдепартаменті, коли напад починався проти Грузії. І мені дуже до цілої української громади, яка там була, вони пояснили, що не, не журіться українці, це, що Америка обіцяла для України, це є на зовсім іншому рівні, як Грузія. Але коли час прийшов у чотирнадцятому році, щоб підтримати Будапештський меморандум, чи навіть у двадцять другому році, ми бачили, що це, що навіть вони думали і увірували, ну, це може змінитися, коли гаряча війна від, починається. І це є центральна позиція, питання для цілого НАТО, який від п'ятого року ми знаємо, що кібератаки починалися проти Естонії, різні злочинства е, нашого ворога на території Євросоюзу, і до нинішнього дня серйозного відповіду ще не відбулося. Втім, що я просто Європа чи цілий Захід трохи спав і, і не, не мав розуміння, як стояти проти такого диктатора, як раніше наші попередники мали стояти під час Другої світової війни.
Пане Андрію, дякуємо вам за участь в етері, за ваші коментарі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона, був на зв'язку.